Всім привіт! У нас сьогодні розпочинаємо новий об'єкт на Вінницьких Хуторах в затишному місті будинок. Тут стіни у нас з блочка. Також ось можемо бачити з цегли. Зараз більш детально розповім, що ми маємо тут робити, і згодом продемонструю результат роботи. Ось такий у нас будинок в такому затишному місті. Стіни у нас тут блочок і цегла. По блочку ми будемо проклеювати сітку. По моментах, що ось можна бачити, у нас була перев'язка сіткою. Сітку зафарбували, щоб ржавчину не проявляло. Також будуть робитись віконні дверні відкоси. Будинок у нас двохповерховий. Перестінків ще немає. Перестінки будуть з гіпсокартону. І ось такий другий поверх у нас ще тут є. Також тут цікавий факт, те, що першими з внутрішніх робіт це буде штукатурка, не буде електрики, сантехніки, це все буде виконуватись після штукатурки. І заодно вже попередньо проміряв сантехніку, який тут екструдер можна буде поставити і який, яка товщина стяжки підійде. Отут вже у нас є чистові розміри дверей і чорнова стяжка. Від цього ми вже можемо відталкуватися і відбивати попередній нуль, що в роботі вже буде проще робити сантехнікам, да і замовник вже буде знати розцінки, висоти і всі подібні моменти. Якось так. Всім гарного дня, слідкуємо далі.